Вітаю вас, шановні глядачі. Дуже важливе та злободневне питання зараз на даний момент – це питання зустрічі Зеленського та Орбана. Про що вони говорили, про що вони домовлялися, до чого вони домовилися взагалі і що відбувалося за закритими дверима. Про що вони говорили? Хтось переживає, що можуть Західну Україну пробувати здавати. Ну, я цього не відчуваю, я не думаю, що прямо таке от щось. Ну, більше всього спадає до того, що він його схиляє до переговорів з РФ. І до того, щоб вже нарешті от все це закінчувати, всю цю війну, чи СВО, чи як там воно ще називається. Ну, одним словом, щоб все це нарешті закінчилося. Взяло от і закінчилося. Давайте подивимося, чи дійсно Орбан намагається схилити Зеленського до переговорів і взагалі до чого це може призвести. Карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Орбан намагається вислужитись перед Путіном, скоріше за все. Карта легковажності падає, карта подорожі, карта логістики, карта дипломатії, карта вірності. Ну таке, поки що нейтральні карти. Тут дивлюся, вісьмірка бубнова, карта підкупу фінансового, якісь такі договорняки, семірка пікова, карта агресії, карта жорсткості. Він може якісь навіть ультиматуми висловлювати. Орбан мається на увазі по відношенню до Зеленського. Король хрестовий, карта сильного чоловіка. Ну, я бачу, що намагається в чомусь переконати. Карта Всесвіту, глобалізм, семірка бубнова, пентаклів – це карта фінансового шантажу. Якийсь шантаж бачу, і лицар жезлів, карта сили. Намагається домінувати, намагається в чомусь переконати, і плюс я бачу фінансовий шантаж. Можливо, дійсно намагається схилити до переговорів і до перемир'я. Стосовно перемир'я, я вже казав, що шанси невисокі, але все-таки вони є. Тому будемо спостерігати далі за ситуацією. Бажаю всім гарного дня, бажаю всього найкращого. В разі потреби звертайтесь. Гарного дня вам!